Село Оленіно, Камінь-Каширський район. Дорога додому, то є з дому додому, з дому додому, ну не важно. Тут я родився, виріс. Церква, Український патріархат. Іду помаленьку, не спіша. Завжди тяжко йти від дому. І тяжко йти додому. Погода дуже гарна. Співають пташки, машини їдуть, ніхто не стає. Обична історія наших людей. Чогось замкнулися всі в собі. Не знаю, кому це потрібно. Їхав отець церкви Оленіна. Він став, але їхав на могилки. Могилки вже майже видно. В нашому житті треба ставати трохи добрішими, кращими. Тоді закінчиться війна, ця клята. Що ми будемо обізльоні, злі один на одного. Війна ніколи так не закінчиться. Брат на брата. Треба дружити між собою, любити один одного. Кохати землю, села, міста свої, рідні. Так ось якось так жити в спокої, а не робити, закриватися в собі, в своїх домівках. Якось так.